Дивний видався день. Моя запекла суперниця виявилась моєю рідною мамою, яка знищила мою іншу матір. Ти, напевно, боялась, так? Що я виросту і стану психопаткою, скаженою, як моя рідна мама. Ось звідки ці всі. Не так різко, тихіше, спокійніше, не виділяйся, будь як всі. Ти думала, твоя любов мене змінить. Такий в тебе був план, мамо. І я намагалась. Мамо, я намагалась, тому що я любила тебе. Але бачиш, я зовсім не хороша Естелла. Я не буду нею, і я ніколи нею не була. Я Круелла. Я хитра. Я розумна. Я геніальна дизайнерка. Я мала погань. І зовсім трошки божевільна. Мама, я не вона. Я краща. Ну все. Мені пора йти. Попереду помста, реванш і знищення. Але я любитиму тебе. Я любитиму тебе завжди.